Кохання і ця пристрасть живе три роки, є таке дослідження, але коли ви знаходитесь поряд з тією людиною, яка вам підходить, з якою у вас є об'єднання, є об'єднання, загальні риси, ви дивитесь в одному напрямку, вам ви зацікавлені одним, або він зацікавлений там і реалізовується в одній сфері, а ви реалізовуєтесь в іншій сфері, але вам завжди є про що поговорити, вам, у вас є та пристрасть в любовно-романтичних відносинах, в інтимних відносинах, це свідчить про те, що це ваш партнер. І, звичайно, коли людина щаслива в відносинах, вона не шукає інших варіантів, їй це просто, ну, не цікаво. І коли ти знаходишся з партнером, ти вже як, ну, це кохання, воно перероджується. Якщо перші три роки об'єднує людей це ця пристрасть, закоханість, емоційність, то вже там по, ну, з часом ці відносини, вони переходять зовсім на інший рівень. І ти вже закохуєшся не в фізику, а взагалі в особистість, в її проявлення, в її риси. І ти сприймаєш свого партнера не через те, що він винен, як дружина дзвонить чоловіку: так, коханий, нам потрібно це, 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 все, ти винен. Він там винен, там винен, там винен, блін, а мені хто що винен? Звичайно, він починає шукати варіанти для свого емоційного і фізичного розслаблення, коли він не відчуває того, тієї турботи, того, тієї жінки, в якої він закохався тоді, коли вона була, коли він був їй нічого не винен, а їм було просто цікаво один з одним. І для того, щоб відносини переходили на інший рівень, звичайно, перше потрібно над ними працювати, а по-друге, знайти свого партнера. Для того, щоб знайти свого партнера, свою людину, в цьому допомагає синастричний аналіз, тобто розглядається натальна карта чоловіка, дружини, партнера. Бажано це зробити до того, як ви вступите вже в шлюб, в серйозні відносини, і зрозуміти, що саме він очікує, який в нього запит, який в мене запит, і чи є в нас загальне, що нас об'єднує. А може, в нього взагалі запит на свободні стосунки, і він, будучи в стосунках з вами, він ще буде десь підглядувати в інший бік. Надано вам? Я думаю, що ні. І взагалі від того, як в нього розположена Венера в карті народження, це свідчить про те, як він буде відноситися до своєї коханої людини і взагалі, як він буде вибудовувати сімейні відносини. Про це в іншому відео. Переходьте.